Добрий день, шановні радіослухачі. тридцять дев'ять років тому виникла найбільша катастрофа, аварія на Чорнобильській атомній електростанції. З перших хвилин на ліквідацію аварії були залучені підрозділи пожежної охорони, підрозділи міліції, медицини, станційники. В подальшому були підняті військові по тривозі і направлені на ліквідацію атомної електростанції. тридцять дев'ять років, вроді би й невеликий термін, але дехто став забувати. В Україні народилося друге покоління молодих людей, дітей, які виховуються на сьогодні, які дещо знають тільки з розповідей і з тому, що відбувається. Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ розсекретили документи, які були з самого початку вісімдесят шостого року надані гриф таємно, цілком таємно, і довгий термін, тридцять років, ніхто не знав про ці документи, не мав до їх допуску і з ними не знайомився. Працюючи з цими документами, в частності по ліквідації аварії на ЧАЕС, мені до рук попали документи будівництва Чорнобильської атомної електростанції. Потім документи передивився, як відбувалося, мене інтересувало, як відбувалося з першої хвилини на Чорнобильській атомній електростанції. Коли знайомився з поясненнями пожежних, а саме Леоніда Телятнікова, Володимира Правика, Віктора Кібенка, Володимира Тишури, Василя Ігнатенка, Миколи Ващука, Миколи Титенка, які, на превеликий жаль, отримали несумісні для життя дози радіації, були доставлені в Москву в шосту клініку на лікування, але, на превеликий жаль, всі померли протягом двох тижнів після аварії і поховані, як рідні не добивалися і всі, щоб провести похоронення на території України, але, на превеликий жаль, влада на той час радянська наполягла і Здійснили поховання на Мітинському кладовищі в Москві. До розв'язання повномасштабного вторгнення і розв'язання війни в Україні можна було ще навідати це рідним, провідати могили, але, на превеликий жаль, на сьогодні ситуація така, що добратися туди і побувати на місці рідним неможливо. Слідуючим пакетом документів, з яким вдалося ознайомитися, це, в частності, пояснення Валентина Білоконя, лікаря швидкої допомоги медсанчастини сто двадцять шостої міста Прип'яті, і Людмили Джулай, медсестри з Прип'яті, які були підняті також після вибуху і направлені на Чорнобильську атомну електростанцію. Валентин доставляв всіх безпосередньо в медсанчастину, а Людмила працювала, обробляла з перших хвилин, надавала допомогу потерпілим. Цікавими матеріалами для мене були безпосередньо метод Леоніда Кіндзельського, це нашого радіолога, який, на превеликий жаль, отримав звання Героя України аж у дві тисячі двадцять першому році. Визнана його праця. Слід відмітити, що в Інституті радіології міста Києва підійшли до ліквідаторів аварії на ЧАЕС. З самого початку вони їх мили, мили не тільки безпосередньо, а і мили капельницями, вимивали все з них. І тому ми знаємо, що тільки один Олександр Григорович Лелеченко, який перебував у Києві і отримав також звання Героя Радянського Союзу, він загинув безпосередньо в Києві. Решта всі, хто перебував на лікуванні в Києві, вижили. В той час, як двадцять сім учасників тієї страшної ночі в шостій клініці Москви загинули. Всього за час ліквідації п'ять героїв Радянського Союзу, один герой соціалістичної праці і дев'ять героїв України. Більше двох з половиною тисяч учасників ліквідації аварії на ЧАЕС на сьогодні мають державні нагороди. Серед них є безпосередньо учасники ліквідації лубенці.
Щиро вдячний. Ми провели двадцять шостого квітня заходи. Заходи були гарні. Вдячні владі за ці заходи, тому що первоначально це тематичний захід безпосередньо в Київській Русі, потім покладання квітів біля меморіалу і завершився захід на Зажур-горі. За поданнями громадських організацій чорнобильських чотириста тридцять три вдови, сто двадцять дві дитини та сорок вісім учасників ліквідації аварії на ЧАЕС отримали допомогу від міської влади, а в частності від Лубенської міської ради, по одній тисячі, за що щиро вдячні. Дякую за увагу.